Всім привіт! Одного дня виїжджав з двору і почув такий глухий гуркіт, такий гу-гу-гу. От. А потім він зник, і я не звернув на це увагу. А коли вже з'їздив і приїхав, вже він був стабільний, цей гуркіт, такий гул. От. То виявилося, що це гальмівна колодка. Ось так вона. Залишився тільки один метал. От. І от до чого це призвело. Так. Ось можна бачити. От стан диску. Тобто він повністю в бороздах. Ставити туди нову колодку, ну, я думаю, що і гайки прийдуть. Новий такий диск коштує, в Україні немає. Є тільки замінники. Пара замінників коштує 15 тисяч гривень. Зі США приблизно такі самі гроші оригіналу можна взяти. Трохи дорожче. Але чекати більше місяця, поки воно прийде. Маю ідею ось яку. От з іншого боку така колодка. Вона сточена десь наполовину. Я її хочу поставити на той бік і якийсь час поїздити, буду за цим слідкувати. Можливо, вона вирівняє диск. Тобто вона все-таки абразивна і має його підрівняти. Якщо вона його підрівняє нормально, тоді я її зніму, поставлю нову колодку. Також хочу показати от нові колодки. Я придбав Лариси тут по місцю, пощастило. Знайшов, замовив, наступного дня вони вже от сьогодні прийшли до мене. Отаке в них маркування. От, ніби як Motorcraft, ніби як оригінальні. Але не знаємо, якщо хто розбирається, то напишіть, підскажіть. От відкриваю. Замотані от такі штуки. Ось такі кліпси. Що цікаво, от на всіх попередніх запчастинах, що я мав справу, всюди було промарковано Ford, Motorcraft і так далі. Вже нічого немає. Натомість є якась інструкція, ніби як Ford, але не друкує Ford на А4 папірцях нічого. На різних мовах, і якоюсь іранською, китайською. Короче, не знаю. Підозрюю, що не оригінальні вони.
Але дивлюсь от самі колодки. Ну, теж ніякого маркування. А ні, є маркування. Фумоку. Можливо, це і оригінал. Тут вибито теж. Ну, коротше, хто знає, напевно, підкажіть, напишіть. Отакий стан у них. Тут якась рябість є. Як ніби фарба зібралась злазити. Ну, в принципі, виглядають так само, як на сайті оригінал. От мої вже сточені, вони отак виглядають. Це те, що від них залишилося. От. Ну, зараз буду міняти їх. Поміняю, поїжджу, подивлюсь, що станеться з цією колодкою, я її сюди поставлю. Можливо, вдасться виправити диск. А ні, то буду шукати новий. Поїхали. Міняються колодки доволі просто, тобто порядок дій. Відкручуємо колесо, знімаємо. Далі оця вся частина — це циліндр. Він на двох болтах. Відкручуємо два болти, від'єднуємо, чіпляємо на проволочку. От вона висить, щоб не пошкодити гальмівний шланг. Колодки просто виймаються, потім виймаються скоби. Там, де буду ставити стару колодку, я ставлю дві старі скоби. Тобто порядок дій зворотній. Встановлюю скоби. Так. Ставлю оцю колодку.
Так. Так. Знімалось важко. І вдягається важко. Так, скільки стоять. Так. Є. Є. Так, є. Стало. Далі. Тепер ставлю нову колодку. Відповідно ставлю нові скобки. Тут теж є якась інструкція. Цікаво, що тут пишуть.
Власне, нічого нового. Скобка ставиться на місце. Отак. Так. Ставимо нову колодку. Так. Отак маємо. Тут стара буде, поки працювати, поки бороздки не зрівняються. Тут вже буде нова. Тепер нам потрібен такий пристрій. І стара ця металева пластина від колодки. Наша задача всунути циліндри, бо так просто ми не поставимо. Тобто ставимо на циліндри стару колодку. Відкручуємо. Так. І стискаємо струбциною стару колодку до циліндрів. Бачите, вони втоплюються, циліндри. Тобто працює. Чому це потрібно зробити? Бо колодки вже були сточені і циліндри були випущені на максимум. Тепер ставимо нову колодку, циліндри мають бути, треба втопити назад. Не знаю, чи достатньо цього. Зараз ще трохи. Виглядає, що достатньо, дивіться. Як струбцинка постраждала. Так. Спробуємо поставити.
А ні. Цього недостатньо. Йду шукати іншу струбцину. Так. Так. Взяв потужнішу струбцину. Тут все-таки зусилля такі немалі. Треба прикласти, щоб його втопити. Я от ще покажу, що цей поршень легко втопився. А цей от тепер треба докласти зусиль. Втоплюється все одно. Так, що тут може мені допомогти в цьому? Ну, цей ключ. Воно щось на перекос іде. Є відчуття, що зараз і ця зламається. Отже, ведешкою набризкав ці циліндри, і тоді воно пішло потроху. От що треба обов'язково зробити. Дивіться, я вже втопив їх. Просто воно вже там іржа накисло на цих поршнях, тому воно не хотіло входити в свої циліндри. От так все, дивіться, ідеально. Тож, тут ведешка в допомогу. Але ось це після ведешки треба очисником очистити, щоб ведешка не потрапила на гальмівні диски чи колодки. Ось так. Чистили, знімаємо.
І вони вільно сідають на своє місце. Легесенько, без всяких зусиль. Вдягаємо на місце резиночку. Так. Вкручуємо. Так. Тепер дивимось документацію. Ось вона, brake pads. Оці два болти треба затягнути зусиллям 37 ньютонів. Ось вони. От це зараз зробимо. Виставляю тут 37. Значить, отак у нас буде 40. Сюди 3. Пускаю. 3 опускаються, 37. Закручую. Є. Все. Це 37. Все. До щелчка робимо. Знімаємо проволоку нашу. На цьому все.
Заміна колодок на цьому завершено. Ставлю на місце колесо. І сподіваюсь, зможу далі їздити. І піду міняти наступне колесо. Потім покажу, чи вдалося мені отою старою колодку виправити нерівність на диску десь через 1000 чи 2000 кілометрів. Дякую всім за увагу, всім пока.